Продавчиня Надія пропонує десятки різних видів насіння. Каже, на початку квітня найбільше купують зелень, а саме петрушку, листя салату, горох та цибулю.
Все, що гарбузове, ще рано, там кабачки, це ще рано. Капусту на розсаду можна, можна відкритий ґрунт.
Продавці прогнозують, що протягом місяця попит на насіння зросте, адже більшість купуватимуть насіння овочів. Зазвичай це зерна огірка, моркви, капусти, буряка та томатів. Кожна культура має декілька сортів. Серед огірків найбільше купують
Роднічок, Фенікс, кущовий, таких з України. Якщо це беремо виробника Польща, то там Цезар, Рацибор, такі популярні, Сремський дуже популярний в людей, які вже там роками по 20 років сіють, тобто вони зазвичай їх питають. Морковка – це стандартна королева осені, шантане, тобто одна коротенька, одна довгенька, за ними найбільше питають.
Популярною є і цибуля-саджанка. Її ціна 120 гривень за кілограм. Вартість насіння зелені в упаковках починається від 5 гривень, овочів – від 10. Чим кращий сорт, тим дорожче. Також ціна залежить від виробника. Продавці діляться. Порівняно з минулим роком ціна дещо змінилася.
Не набагато, але піднялася. Не набагато, десь на гривень 3-5, отак в середньому. Де на маленькому пакеті це гривня 2, а на великому десь 3-5 гривень. Тобто не суттєво, бо на початок війни було суттєвіше.
Хоч, за словами продавців, великого ажіотажу на насіння немає, хмельничани вже почали посівний сезон.
Цього року я вже почав садити кукурудзу і моркву.
Уже, как говорится, рассаду мы спикировали, помидоры, перцы. Вот бурячка взяла, чеснок уже посажен, цибуля посажена, но остальное все будем сажать.
Сажаю, бо маю теплицю.
А що вже висадили?
В теплиці вже помідори, перець, квіти різні, такі, що однорічні, висаджую.
На хмельницькому ринку можна придбати насіння українського виробника чи зерна, привезені з Голландії, Німеччини та Польщі. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».